Консультація для батьків. Фізичне виховання дітей в сім'ї. Шановні батьки, підтримуйте інтерес дитини до занять фізкультури. Ваш приклад в цьому питанні надзвичайно важливий. Часто дитина живе під вантажем заборон. Не бігай, не шуми, не кричи голосно. Обмеження потреби у самовираженні особливо позначається на зниженні самооцінки і активності підростаючої людини. Ви повинні добре знати потреби і можливості своєї дитини і як можна повніше враховувати їх. Підтримуйте в своїй дитині високу самооцінку, заохочуйте будь-яке його досягнення. І у відповідь ви отримаєте ще більш зусиль. Висока самооцінка – один із потужних стимулів для дитини виконувати будь-яку роботу, будь то домашнє завдання або ранкову гігієнічну гімнастику. На заняттях фізичною культурою витримуйте єдину лінію поведінки «тато плюс мама». Єдина думка батьків сприяє підвищенню інтересу дитини до фізкультурних занять. Спостерігайте за поведінкою і станом своєї дитини під час занять фізичними вправами. Спробуйте зрозуміти, чому дитина вередує, не виконує, здавалося б, елементарних розпоряджень батьків. Яка причина її негативних реакцій? Втома або якесь приховане бажання. Наприклад, дитина хоче швидше закінчити заняття фізкультурою, щоб пограти в ігри в телефоні. Не шкодуйте часу і уваги на те, щоб встановити з нею контакт. У жодному разі не наполягайте на продовженні тренувального заняття, якщо дитина не хоче займатися. З'ясуйте причину відмови, виправте її і лише після цього продовжуйте заняття. Не сваріть свою дитину за тимчасові невдачі. Пам'ятайте, дитина робить тільки перші кроки в невідомому для неї світі. А тому вона болісно реагує на те, що навколишні вважають її слабкою і невмілою. Дайте дитині зрозуміти, що ви поважаєте її почуття, бажання, думки і рахуєтеся з ними. Не змінюйте занадто часто набір фізичних вправ. Нехай дитина виконує комплекс вправ, що їй подобається, як можна більше, щоб міцно засвоїти вивчені рухи. Вимагайте, щоб дитина, дотримуючись культури виконання фізичних вправ, не допускала недбалості, виконання абияк, все робила на відмінно.
Не перевантажуйте дитину, враховуйте її вік, настрій та бажання. Не застосовуйте до неї суворих заходів. Намагайтеся привчати дитину до фізичної культури власним прикладом. Визначайте індивідуальні пріоритети дитини у виборі фізичних вправ. Хоча практично всім дітям подобаються рухливі ігри, але деяким з них не вистачає якихось якостей фізичної сили. Не відмовляйте дитині з проханням купити їй гантелі або навісну перекладину для підтягування. Вона хоче наслідувати свого улюбленого героя книги або кінофільму в силі і спритності. Шановні батьки, пам'ятайте три правила, які повинні супроводжувати вас у вихованні дитини. Це любов, розуміння і терпіння. Дякую за увагу! До побачення!